Всіх вітаю. Хотів сказати доброго вечора, але він теж недобрий. Буду знову переставляти апаратуру і чистити регулятор гучності на підсилювачі. Інакше, якщо просто ходити, збирати макулатуру, можна сильно заганяти себе. Є багато причин, чому гучність може шуршати, но я її трохи подолав. Зніс усе зайве з вежі, тепер не вежа, а холмик якийсь. Підписуйтесь на канал, все буде Україна. Київ за 3 дні. Сьогодні тисячна доба війни. Це сумно. Головне, щоб Україна перемогла, та настав Божий мир. Срач, бардак на країні агресорам, а лізуть куди їх не просять. Хай би самі і варились у себе там на Росії.